Все життя, яке є на планеті, багато в чому сформоване саме в воді. Вода – це те, без чого наше життя просто неможливе. Це наш нектар. Завдяки кругообігу води формується волога, яка так необхідна для живих організмів. Завдяки їй на планеті таке різноманіття. Без води не було б людей, тварин, рослин. Навіть мікроскопічні організми просто не виживуть без цієї дивовижної рідини. А ви знали, як вода з нами спілкується? За допомогою каменів. Вона їх рухає течією, і вони набувають різноманітних форм. Іноді дуже смішних та зворушливих. Бережіть воду, ставтеся відповідально до її споживання, і вона вам відповість любов'ю.